Юлія Гуменюк у Кривому Розі не так давно. Разом із свекрухою приїхала до нашого міста із Єнакієво, що в Донецькій області, аби народити в безпечному місці. Чоловік залишився удома, проте чекав поповнення в сім'ї не менш палко. Щасливі надії справдилися і навіть перевершили сподівання. сьомого жовтня народилася двійня. Хлопчикам Глібові та Макару з'явитися на світ допомогли медики Криворізького перинатального центру.
Юлечка рожала преждевременно, возникла острая ситуация, поэтому пришлось немедленно принимать э, меры, брать в операционную, и, и с помощью операции кесарево сечения на свет родились два прекрасных мальчика. Да, и хотя они еще не, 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 не того веса, но тем не менее они здоровы, чувствуют себя нормально. Мама тоже чувствует себя хорошо. Эти детки уже находятся на грудном вскармливании, так что веса не наберут.
Большое спасибо врачам, всем, всему персоналу, от нянечек до завотделения, до этого. Они так к нам э, относятся, помогают. В трудную минуту было экстренно и оказали помощь. Благодаря им, ихнему труду родились на свет вот эти ангелочки. И всем-всем я хочу сказать людям, которые живут в Кривом Роге, мы ощутили поддержку, заботу. Низкий вам поклон.
Майже одночасно з двійнятами Гуменюків народилися і ці дівчатка. Їхнім мамам, як і Юлії, довелося напередодні пологів залишити свій дім. Такі випадки, коли малята в переселених родинах народжуються у Кривому Розі, не рідкість. Із понад ста зареєстрованих вагітних жінок, що переїхали до нашого міста зі східних областей, двадцять дві стали мамами в перинатальному центрі. І кожну породіллю, як сьогодні, тут вітають і співробітники закладу, і його гості.
Фонд «Украинская перспектива» помогает переселенцам с Луганской и Донецкой области. Мы сегодня купили очень много подарков. Это и комбинезоны, шапочки, это и ползунки, распашонки, и м, памперсы, присыпка, детский крем, детское питание. Мамам, конечно, цветы. И хотелось бы пожелать всем женщинам крепкого здоровья, чтобы их дети их радовали.
Ці малята ще певний час потребуватимуть медичного нагляду. Мами сподіваються на скору виписку із закладу та запевняють, турботу персоналу перинатального центру будуть згадувати довго і з вдячністю.